Охай, здрасті, а вгадай, хто тут Настя? А, да. Давно не бачились, ще стільки ж відео не робила, напевно. Ой, ну що ти знову починаєш, а? Ні, ну серйозно, прибери ствол, друже, адже в мене для тебе є новенький Parblo Intangbo M. Легкий у використанні і розкішний дизайн, а чутливість настільки реалістична, що відчуттями ловила флешбеки того, наскільки ж я трагічний дилетант. Так от, ти нічого не бачив, ок, та й це не моє мені під розіграш на цю кралю якраз проводиться в моєму інстаграмі. Встигну взяти участь і, можливо, новенький планшет дістанеться саме тобі. Ну а поки ти ще не втік від мене читати деталі, представлю-ка тобі Intangbo поближче. Комплектація вміщує в собі серветку для планшету, кабель для підключення, інструкцію по використанню, рукавичку для робочої руки, закладку з подякою, що так несподівано і приємно насправді, два перехідники, які уможливлюють підключення на різні девайси, такі як планшет чи смартфон на системі Android, наклейки і беззарядна ручка, що не потребує ніякої батареї, гарантія, інструкція по завантаженню драйверу та сам планшет власною персоною. Маю сказати, що це вперше на моєму досвіді, коли у комплектації уже одразу знаходились перехідники для мобільного, однак чого біса ганяти, якщо цінова категорія, по правді кажучи, дозволяє побалувати своїх арт-самураїв варіативним оснащенням, щоб завжди за все було більше простору з гордістю страждати, не інакше. Бо хто не знав, малювання на телефоні – це чистого виду біль, власне, як і в цілому сама концепція, створення артів теж. Та навіщо художнику пальці, якщо вони не стерті в крові? Адже у арт-самурая немає цілі, тільки шлях. На наше щастя, Parblo подбав про це, і тому нам не прийдеться нести таку велику жертву. Характеристики планшету вражають не менше. Робоча поверхня складає п'ятнадцять з половиною на двадцять шість сантиметрів, що цілком достатньо для комфортної роботи. Вражаючою вважаю саме калібровку нахилу пера шістдесят градусів. Навіть мій екранник часом губить курсор, коли дикий внутрішній мангака штрихує роботу з крутим кутом під спідами, бо так контролювати лінії легше і куди швидше. Щодо самого контролю, варто зазначити, планшет підтримує вісім тисяч сто дев'яносто два рівнів наживу і працює зі швидкістю двісті шістдесят шість ер пе ес в секунду, а це означає, що працюватиме він без затримок, так як більшість моніторів відображає інформацію на екрані з меншою швидкістю. Та найцікавішим моментом тут, як на мене, являється кругова кнопка. Вона прекрасно без скачків регулює масштаб як полотна, так і розміру кисті, а завдяки кнопці по центру їх досить легко переключати між собою. Загалом мій внутрішній діджей Бербербер у захваті, рекомендую. Чистий восторг і моя особиста дякую.
Це дійсно зручно. Щодо драйверів на планшет, для нього важлива поступовість процесу, та не бійся, я усе тобі розкажу. Спочатку варто під'єднати планшет до девайсу і при наявності інших програмних забезпечень на старі планшети чи екраники слід їх деінсталювати з комп'ютера. Однак я знову ж таки спробувала обійтись без цього кроку, і як результат планшет Parblo у мене працював як слід, що не скажеш про екранник, адже його забезпечення було швидше за все витіснено інсталяцією нового. Отже, драйвери все ж конфліктують і тому варто дотримуватись інструкції. Важливими кроками у підготовці є закриття всіх графічних програм, будь то, наприклад, Sai чи Photoshop. Також варто вимкнути антивірус на момент закачки. Далі в строку пошуку браузера вбиваємо посилання сайту, згодом тиснемо на Download Drivers, знаходимо потрібну модель і вуаля, закачуємо з вибором потрібної операційної системи. Після інсталяції ми вже можемо в самому забезпеченні Parblo налаштувати хоткеї, чутливість та усе необхідне для комфортної роботи. Гріє душу також і те, що у разі наявності проблем можливо звернутися до служби підтримки напряму на пошту, однак, сподіваюсь, нікому пережити такий досвід не знадобиться. Адаптація з екранного планшету назад на дошку для мене не пройшла безсимптомно, однак з першого моменту, як взяла в руки, мої враження були типу «Вау, він такий чутливий і у нього таке приємне звучання». Просто вслухайся. Погодь, зараз тобі все покажу. Ну хіба не пісня? Признайся, ти б теж слухав такі ес ем ери перед сном для того, щоб просто втикати, слухати і засинати собі спокійними малювальницькими снами, чи які там в тебе були. Що ж, його беззаперечний імерсивний досвід передачі повного руху руки разом з текстурним звуковим супроводженням якраз таки змушує відчувати те саме ностальгічне відчуття роботи з папером, що досить освіжає. Не сказала б, мов би я дуже там скучила по роботі з традиційною графікою, так як я стала тотальним рабом цифрових функцій, це факт. Однак мені вдалося насолодитись часом знайомства з цією моделлю за рахунок відмалювання двох ілюстрацій. Результат я тобі покажу згодом під кінець відео. Щодо відчуттів та порівняння, можу тобі про це розповісти так. Ніщо так добре не розповість про сам контроль, як робота з лініями. А контроль тут був тотальним, тобто лінія повністю залежала лише від того, як сама її проведу, тому було досить легко грати з ними вільно, без жодних перепон. Якщо оцінювати планшет по ранговій ер пе ге-системі самі за рахунок пережитого досвіду, тоді, безумовно, сукупність статів віднесу до рангу А. Parblo Intangbo – ідеальна катана арт-самураю, що цінує традиційність та роботу, дивлячись на монітор, а не на саму доску собі під руки, так сказати. Розумію, що досвіду відмалювання двох ілюстрацій – це занадто мало, щоб по суті оцінити справжні можливості цієї моделі. Однак за свої тринадцять годин роботи з ним я так і не змогла знайти недоліків. Можливо, з часом у мене вийде доколупатись до цього малого подетальніше. Ну а поки бажаю тобі приємного перегляду процесу тестування та й хотілося почути від тебе, Який Fanart мені слід відмалювати наступним? Практика для мене зараз є безцінною. Все ж реліз власної манги буде не за горами, і тому зі всіх сил намагаюсь підвищити майстерність чаруючих чорно-білих зображень. Сподіваюсь, мої навички лінійних ілюстрацій стануть кращими згодом, безумовно, з подачею чудової роботи нового компаньйона теж. І сподіваюсь на те, що ми з тобою зможемо пройти цей нелегкий шлях разом. Дякую від душі за підтримку кожного. Знай, без тебе я б не змогла добитись того, що маю на сьогоднішній день. Ти сонечко, і упустив уже нарешті свій ствол, друже. Побачимо згодом через тиждень, ну а поки не забудь все ж взяти участь у інстаграмі. Чекатиму на тебе і bye-bye.